Сталося в 2005 році, коли ти зник?
Сталася б дуже проста історія. Я україномовний співак, і основні мої пісні були, звичайно, україномовні. І я закінчив «Гамлета» українською мовою, тоді в переводі Андруховича. Наталя була на прем'єрі у мене, я так пам'ятаю, це наш Харків, пам'ятаєш, цей зараз залізобетонне місто. Ось, і тоді саме я вирішив, що я хочу співати далі, співати українські пісні. Я поїхав до Німеччини і працював багато років в Берліні, в різноманітних якісь там вар'єте, в якихось концертних програмах і виконував свої українські пісні.
Тобто ти просто трошечки змінив напрямок, пішов в таку нішеву історію, так?
Так. Але ж я вирішив для себе в той час не давати багато інтерв'ю, не зніматись багато на телебаченні. І повернувся вже на телебачення так нормально з піснею, на жаль, російською мовою, яку я спеціально зробив, вона була українською дописана. Приходиш на радіо, а тобі кажуть: чувак, хочеш звучати? Перекладай. Принеси російську. І я переклав Голлівуд. На жаль, я це зробив. Зараз вона українська, як і була. Але ж тоді я був ще слабкий.
Ель Кравчук, ваші оплески.
Дякую.
Дякую. Дуже, дуже тішу, що ти до нас прийшов.